Шановні друзі, ви вже знаєте, що таке гендерно орієнтоване бюджетування і які його переваги для громад. Тож на завершення першого модулю дізнаємося, як працює ця технологія. Насамперед треба зрозуміти, наскільки робота з ГОП є актуальною в вашій громаді. Тож для початку подумайте, де б ви хотіли застосувати цей підхід. Можливо, це певна галузь або окрема програма. І дайте відповідь на наступні питання. Чи стосується ваша ідея або програма однієї або кількох груп жінок чи чоловіків? Чи вплине вона на їх повсякденне життя? Інше питання, над яким ви маєте замислитися, чи існують відмінності між жінками і чоловіками у цій галузі щодо прав, доступу, ресурсів, участі, цінностей чи норм? Якщо відповідь на будь-яке з цих питань є позитивною, гендерна проблематика має відношення до вашої ідеї або програми. А отже, найкращих результатів можна досягти, якщо ви будете використовувати у своїй роботі інструменти гендерного бюджетування. Я раджу вам на початкових етапах роботи з ГОП також подумати про те, які зміни вам потрібні. Можливо, ви хочете розробити нову програму, чи, наприклад, вам необхідно проаналізувати бюджет певної галузі, щоб мати змогу надавати більше послуг громаді. Іншими словами, ви мусите подумати про мету застосування ГОП. Наступне питання. Яка інформація вам потрібна і де її взяти? А далі необхідно буде визначити точки входу. Ви вже знаєте, що вони бувають дуже різні. Вам необхідно обрати ті, які допоможуть досягнути прогресу і на які у вас вистачає власних ресурсів. А для цього треба провести аналіз зацікавлених сторін та з'ясувати, хто буде допомагати у ваших ініціативах і чому. А можливо, є групи осіб, які навпаки будуть заважати у вашій роботі. І це теж дуже важлива частина аналізу. Як тільки ви знайдете відповіді на ці питання, ви готові розпочати роботу з гендерно орієнтованого бюджетування. А допомогти у цій роботі допоможе посібник, що описує український підхід до впровадження ГОП. Він був розроблений проєктом «Гендерне бюджетування в Україні» спільно з ООН «Жінки» та представництвом фонду Фрідріха Еберта в Україні і адресований працівникам органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. А отже, сподіваюсь, стане нагоді і вам. Цей посібник та інші корисні матеріали ви знайдете у додатках до курсу. У посібнику докладно описана українська методика ГОП, яка включає три основні компоненти. Перший – це проведення гендерного бюджетного аналізу, другий – зосереджений на змінах в програмах та бюджетах, і третій передбачає системну інтеграцію ГОП у процеси планування і бюджетування. Усі ці компоненти рівною мірою важливі та тісно взаємопов'язані.
Основним компонентом у процесі впровадження ґендерно орієнтованого бюджетування є гендерний бюджетний аналіз. Його проведення дозволяє отримати відповіді на два основних питання: як впливає галузева або бюджетна політика на гендерну рівність? І друге питання – чи програмні дії та бюджетні витрати, спрямовані на їх впровадження, посилюють або послаблюють гендерну рівність? Цій темі буде присвячено третій модуль курсу. На практиці ви дізнаєтесь, як вдосконалити програми та відповідні звіти і документи, щоб вони краще відповідали потребам жінок та чоловіків. При цьому важливо пам'ятати, що сам аналіз – це ще не все гендерно орієнтоване бюджетування. Тому другий компонент передбачає внесення змін у програми та бюджети. Його мета – забезпечити реалізацію рекомендацій, які розроблені в результаті гендерного бюджетного аналізу, а також внести зміни у діяльність програми чи плани, а також у бюджети. Ось основні питання, над якими треба працювати далі. Які з рекомендацій виконані? Якщо не виконані, то чому? Чи досягнуто цілей щодо гендерної рівності? Ну та й, звичайно, цільових показників. Відповідно, чи є прогрес у цьому напрямку? Натомість компонент 3 передбачає системну інтеграцію ГОП у процеси планування та бюджетування. Це може включати удосконалення законодавчої та нормативно-правової бази, розробку основних рекомендацій щодо впровадження ГОП у процес планування та виконання бюджету, заходи із удосконалення статистичної звітності та інше. Саме ці компоненти покладено в основу української методології гендерно орієнтованого бюджетування. На завершення хочу зазначити, що цей підхід апробований як на державному, так і місцевому рівнях. Нині розпочалася робота з окремими об'єднаними територіальними громадами. І ми впевнені, що це сприятиме системному включенню гендерного бюджетування на рівні держави. Дякую за увагу.